Я вже, звісно, пощупав, попробував, це дуже чудова штука, вона прикольна, весела. Якщо не треба важко робити, якщо знати це, це дуже легка робота і високооплачуєма. Ну, воно поки що легко йде. В майбутньому дізнаємося побільше.
Важко, що треба зубрити.
Цей шлях не можу сказати, що був легкий, тому що на початку, звичайно, це для нас було щось нове, незвідане, адже галузь машинобудування для закарпатського регіону взагалі і для нашої Т Г була зовсім новою. На жаль, війна внесла свої корективи як страшні в наше життя, але для нашої громади це дуже позитивний відгук і дуже позитивний плюс, тому що громада почала розвиватися дуже активно і дуже стрімко, з'являються нові робочі місця, і саме через затребуваність на ринку праці ця професія і була ліцензована в нашому навчальному закладі.
Зайдіть сюди, подивіться. Оця стіна буде знята. Це буде одне велике приміщення, один великий центр. Тут будуть двері, пізніше, може, з'єднаємо з тою першою майстернею, і буде два великі приміщення, де учні можуть займатися, здобувати професію оператора верстатів з програмним керуванням.
Завдяки нашим партнерам, індустріальному парку Friendly Wind Technology, у нас зараз сучасна майстерня з таким самим устаткуванням, яке використовується на виробничих потужностях їхніх підприємств. Тобто у нас налагоджена гарна лінія, така своєрідна, щоб діти, які засвоїли знання у нас, учні отримали знання наші, засвоїли їх на практиці, на підприємствах, їх не, їм не потрібне додаткове перенавчання, тому що в нас ідентичне устаткування. Ну і, звичайно, завдяки їхній великій підтримці, завдяки нашій спільній роботі ми дійшли до дуже гарного результату. І сьогоднішній іспит це знову підкреслює, що наші здобувачі освіти активно працюють, можуть розвиватися, мають гарні перспективи. І навіть у цьому році ми знову набираємо новий курс таких спеціалістів, і на цю професію поки що в нас найбільше затребуваність, найбільше заяв, бо діти дійсно бачать перед собою перспективу.